Дозвольте вітати вас з Днем Янгола нашого національного вседержця Тараса Григоровича. Вшануємо і його духовних спадкоємців, які цього красного дня увінчуються лаврами лауреатів Шевченкової премії. Схилімо голови перед тими, хто затримався на ці урочини по дорозі у вічність, вічна їм пам'ять. І слава довічна, бо вони серед нас живі і житимуть. Нині ж сущим побажаємо козацького здоров'я і ще на многоліття щедрих творчих ужинків.
Серед нагороджених премією імені Тараса Григоровича Шевченка в 1991 році творці художнього фільму «Тіні забутих предків», режисер Сергій Параджанов, посмертно, художник Георгій Якутович, акторка Лариса Кадочнікова. Радісна подія, буває, перетворюється в трагічну. Премію за поета Василя Стуса одержала його вдова. Не дожив до цього радісного дня Володимир Костенко, один із авторів сценарію фільму «Пізнай себе» студії «Укркінохроніка». Слава Богу, композитор Юрій Мейтус, поет Іван Дзюба стали лауреатами за життя. Премію одержує творча група фільму «Пізнай себе». Співавтор сценарію Микола Шудря, режисер Ролан Сергієнко, оператор Олександр Коваль.
Драматизм в тому, що ми нарешті починаємо віддавати хоч потроху борги тим, хто підвів нас до гласності, до демократії, але, на жаль, ціною свого життя. Як завжди і часто на Україні ми вшановували своїх світочів тільки після того, як вони відійшли за вічну межу.
Люблячи Костенка, пам'ятаючи його завжди і поділяючи з ним сьогоднішню Нагороду найкраще було б уявити, що він отут поруч, а він так і є поруч, і помовчати.
І 18 років наш Сковорода на полиці, це теж щось варте.
Нет Сергея, нет Ивана. Это трагично. Эти люди могли быть, жить, работать, два гения. Ну и прекрасно, что все-таки картина получилась. Что все-таки это праздник большой, большой праздник. И настолько мы сегодня волновались, и Юра Якутовича видела, просто невозможно волноваться. Но как дети мы сегодня сидели, такое волнение было. И все-таки, конечно, есть большая печаль. Я представляю, что сидел бы как Сергей, как бы он выступил, как бы он говорил прекрасно, как бы он смеялся, как сумел сделать подарки неожиданные. Он же все делал неожиданно и необыкновенно, потому что он был человек необыкновенный, конечно. Вот. Но все-таки есть Бог.
Галина Рідна пише картини почуття, картини сни, картини химери. Живе вона в Полтаві, в самому серці України. На полотнах її чудова рідна сторона, люди, якими Галина бачить їх і любить. Картини рідної побували в Болгарії, Польщі, США, в Австралії. 50 полотен створила Галина в Канаді. Там гостювала і працювала вона за запрошенням наших земляків, вихідців з України. Картини ті розійшлися на розпродажу за кілька годин. Зароблені долари художниця передала до фонду Чорнобиля. В далекій країні вона працювала в прекрасній майстерні, вдосталь було полотна і фарб. А на батьківщині в Полтаві Галину позбавили старенької майстерні, нової не надали ні їй, ні її колегам. Споконвіку ведеться так. Кожному справжньому художнику на роду написана своя Голгофа і свій цвях. Забивають його і понині, щоб потім пом'янути творця пишним словом посмертно і вручити нагороду родичам. А художнику потрібна воля при житті.
Насті трішки більше 3 років. Почала працювати з фотоапаратом, коли було їй, аж не віриться, 1,5 року. Нічого дивного, адже батько і мама дівчинки – фотографи. Батько керує фотокіностудією «Мир» при Донецькому обласному палаці піонерів. Всілякі технічні премудрості Насті, звичайно, ще недоступні. Проявити плівку, видрукувати фото – це справа батька. А от зйомка – тут Настя сама господарка. Все, що вражає її, фіксує дівчинка на плівці. Світ Настусі наповнений світлом, добром. Її знімки бачили на виставках в Ленінграді і в Москві, в Америці і в Німеччині, ну і, звичайно, в рідному Донецьку. На Настусю Федоренко зроблена заявка в книгу рекордів Гіннеса, як на наймолодшого у світі фотографа.